Дружини волонтерять. У Кропивницькому дружини захисників об'єдналися у волонтерську спільноту. Третій рік готують для армійців каші та голубці. Домашні страви, кажуть господині, нагадують бійцям про домівку та мирне життя. На волонтерській кухні киць-годівниць, так називають дівчат захисники, побувала наша Лілія Кочерга.
Любов, віра в перемогу, кохання до наших рідних.
Такі секретні інгредієнти страв від кропивницьких волонтерок, розповідає Наталія Белінська. У неї на фронті чоловік та старший син. Саме у його квартирі й налагодили виробництво.
Це квартира сина. Син, можна сказати, тут і не жив. Він від сили, може, десять ніч тут переночував, ну, може, тижнів два. І він на фронті, а ми тут працюємо, перебралися сюди десь рік назад.
Волонтерську спільноту у селищі Нове, що є частиною Кропивницького, активісти організували у двадцять другому, розповідає дружина захисника Ірина Ліснича. У ній здебільшого дружини військових. Бійці називають жінок киці-годівниці.
Ми дали клич про те, що потрібно щось робити. Спочатку був штаб, потім штаб наш, так скажемо, розійшовся, тому що хлопці позабирали на фронти. І ми почали щось робити. Почали з семи баночок, потім п'ятнадцять. Потім Наталія Іванівна нам зателефонувала, сказала: дівчата, це ж можна все робити не в духовці, а в автоклаві.
З баночок господині перейшли на реторт-пакети. Один пакет голубців – одна порція. Термін зберігання до двох років.
Це реторт-пакети. Ми зважуємо наші голубчики. В пакет вміщається десь, ну, триста п'ятдесят грамів самих голубців. Потім ми додаємо вже е, сік, трошки олійки, щоб було більш смачніше, ну, з олійки воно більш м'якіші виходять самі голубці. Потім ми їх запаємо.
Був такий випадок, що хлопці прийшли завдання і ну, не було часу їм щось приготувати, то оцей пакетик вони ділили по кілька, по шматочку на кілька чоловік. Наші пакетики в ті місця, де дуже важко доставити, ну, якщо хлопці на завданні, із дронів скидають, тому що воно не розіб'ється і смачно, і ситно.
Чоловік Наталії Кирієнко воює дев'ятий місяць. Жінка каже, домашні страви нагадують бійцям про домівку та мирне життя.
Хто як не ми. Ну, воює, теж каже, що в принципі в них з годуванням, каже, наче й непогано, але от такі місця, як коли вони йдуть на завдання, коли вони в бойових саме знаходяться місцях, на, як вони кажуть, на роботі, О, то там, каже, допомагають наші голубці, наші, тому що їх не треба готувати, воно вже готове, підігрів і все.
Хлопці передавали навіть привіт і говорили, це дуже смачно, ви такі молодці, що ви робите таку роботу, дякували.
Зараз волонтери фасують не менше двохсот пакетів. Продукти купують за донати небайдужих.
Дуже багато людей з селища, вони допомагають. От з самого початку, як почали допомагати, і досі допомагають, скидають якісь суми. На роботі колеги. Ну, у нас кількість так от міняється, ну, десять, так, п'ятнадцять чоловік. Хлопці, які нам роблять автоклави, варять в автоклавах ще є. Так. Тому, ну, кількість така у нас, ми, в принципі, чекаємо всіх бажаючих <laughs> допомагати і будемо раді будь-якої допомозі.
Голубці господині відправляють поштою або передають через волонтерів, які їздять на фронт. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».